Демісезонне взуття ортопедичне бренду Perlina. Perlina — це фабрична турецька фабрика, зроблена з натуральних матеріалів, натуральної шкіри, високотехнологічна, дуже якісне, дуже зручне взуття в них, дуже яскраве таке. Моделька підходить до мінус 5 за счет високої підошви, дуже тепле, дуже якісне, зручне. А можна зимою також, бо за счет подошви, що в ножки не холодно. Моделька дуже зручна, яскрава. Така. Це натуральна шкіра. Правильний ортопедичний заднік, дуже тверденький. Так, є резиночка тут ще, щоб діткам не натирало, не гарно фіксувало ніжку. Носочок теж, бачите, трошечки як захищений, щоб ніде не цей <clears throat> пальчики не надавлювали нічого. Зручно їм, діткам буде. Липучки дуже гарно зафіксуються. Всередині утеплювач і фліс тепленький. А всередині ортопедична устілка. На жаль, я її не можу достати, бо вона приклеєна. З супінатором дуже добре фіксує і розподіляє по всій довжині нагрузочку, що дитина буде комфортно і зручно себе почувати. Дуже теплі, легесенька моделька, дуже гарна. Підошва рельєфна, ось така, що не сковзить. Дуже гарна моделька. Рекомендую. Perlina, Туреччина, Ізмаїл.